Либо не здавайтесь.
Як же я сам зловив?
ВС, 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 це я в общем сказав. ВС, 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 ВС. Вас ланька, вас ланька, вас ланька, аккуратно. ВС.
Бумпак інвіз не буде в антипозитиву зараз, або в нас.
Будь ласка, ДДшка.
Вони йдуть в нашу сторону.
Вони проходять, вони проходять.
Пройдіть за узьке, пройдіть за узьке, пропустіть, щоб дайте їм пройти узьке, танки, не стійте за узьким. Якщо, якщо зараз, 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 тут ланька, тут ланька, тут
Окей.
Нет, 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 нет.
ланька.
Вертаються, їх лиють, вони вертаються. Вони зайшли глибоко.
Хто їх?
Вони залили, і вони б'ють під магом fight.
Добре, добре.
Їх залили, їх залили.
В мене СЄ.
Хочуть.
Хлопці, нагадую, грів 6 хвилин залишився.
Антипозитиви справа, антипозитиви справа.
Double грів.
Double грів, давним-давно double грів.
21 минута.
Добре, дивитеся, ні, дивитеся, ні. Зараз. ВС, ВС, відійдіть, ВС, відійдіть, ВС, відійдіть. Чуть пропінгувало, чуть пропінгувало, все, я тут, я тут, я тут, я тут. Дивіться на мене, найдіть мене, найдіть, будь ласка, мене. Дивіться, будь ласка, на НЕ. Дивіться на НЕ, на НЕ, на НЕ, 5, 4, після таймстопа, після таймстопа, після таймстопа, після таймстопа. 3, 2, 1, в мене залийте, в мене залийте, в мене damage, в мене damage, в мене damage, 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 хорош, ВС, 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 одразу, одразу, одразу ВС, одразу ВС, одразу ВС. Хорош, хорош, ми хорошо сыграли. Добре, добре, ВС.
Красава звук засейвив весь пак.
Боже, Темпес, я тобі просто руки цілував, чесне слово. Мені короче, Реально, реально, це
Він знайшов своє покликання.
Хорош, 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 хорош.
ну.
Добре, скільки вас киде? Скільки вас киде, будь ласка, інформацію скажіть мені.
Я 4 секунди.
5.
Мені головне після нього здаватись.
Дивіться, зараз по метки будемо в собі заливати. Почули? 3, 2, 1.
Тепер
В мене залийте, в мене залийте, в мене damage, в мене damage, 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 долийте, долийте, долийте.
Ви приготуйте темпес лови, темпес лови.
Ні, пізно, Рано дуже рано.
Я після тебе, я після тебе, нормально. Хорош.
ВС, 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 ВС. Добре, добре, добре. Дивитесь Єшку, будь ласка. Будь ласка, не лутайте. Ну, Октавін тільки лютає, умоляю, не лутайте ніхто.
Думаю, це скажеш, не лутай.
Банку людям треба, понімаєш?
Та в мене теж банок нема, але я якось живу.
Я вже теж
Добре.
Танк, а вони ДД.
Так,
Зараз будуть лити вас, будуть лити вас, будуть лити вас, будь ласка, приготуйтесь. Сіви, просевіть, просевіть, умоляю, просевіть, просевіть, в контр, дивіться, в контр, дивіться, дивіться на НЄ в контр. 5, 4, 3, 2, 1. Всі, хто можуть, всі, хто можуть в мене, всі, хто можуть в мене, долийте, долийте, чуть-чуть, одна гліфа, одна гліфа, одна гліфа, одна гліфа, одна гліфа. Добре, ВС, ВС, все, пізно, ВС, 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 ВС. Хто вмер, хто вмер? Тіп-топ катана, Ден, гліфа і тяжміса вмерла.
Там по танкам зіграли, там по танкам зіграли.
Добре. ВС відійдіть, ВС. Я не понимаю.
І він в бок.
Інвіз, Ростак, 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 інвіз бумпак, інвіз бумпак в жопі, інвіз бумпак в жопі. Акуратно, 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 будь ласка. Угу.
Вони готові.
Хорош, будь ласка, ВС.
Вони в антипозитиві зараз, походу.
Мене наді. Да, я бачу
Да, в антипозитиві. Все, вони залили. Можна пройти, вони full залили.
Вони уходять, добре, добре.
Їх больно залили, чекай.
Быстріше.
Дивіться, ні, дивіться, ні, Угу.
Наші заливають.
Акуратно, акуратно, будь ласка, дивіться, ні, дивіться, ні, дивіться, ні, ні, 5, 4, 3, 2, 1. В мене damage, в мене ж damage, в мене damage, в мене damage, мало, мало, ВС,
Ззаду, ззаду.
Ви приготуйтеся, ви приготуйтеся.
Ззаді бомбак, бомбак,
Бумпак, бумпак, ззаді, бумпак, бумпак.
Просевіть, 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 просевіть всі. Просевіть, будь ласка, прохідьте, прохідьте, роглу міху зараз, Октавіна прохідьте, будь ласка. Все, вас, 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 вас. Готові зараз собі, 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 дивіться, ні, дивіться, ні, дивіться. А, добре, добре, вес, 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 вес,
Там антипозитиви зайшли, антипозитиви їх льють больно дуже-дуже.
Наші типи залили теж.
Добре, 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 добре.
Наші їх душать, наші їх душать.
Дивіться, будь ласка, хлопці, почуйте, будь ласка, мене. Дивіться зараз НЄ. Почули? Увага на мені. Кнопки є, кнопки є. Добре, дивитеся, ні, дивитеся, ні. НЄ 4, 3, 2, 1.
Ні, не
В мене damage, в мене damage, в мене damage, в мене damage. Долийте, долийте, долийте.
І вони будуть зараз
Все, відійшли вас, відійшли вас, відійшли вас, відійшли вас, відійшли, Сіве, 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 прохильте фронт, прохильте, будь ласка, фронт, хорош, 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 там бумпак був, акуратно, будь ласка, надіть мене, надіть мене, відкати, будь ласка, по мені і після відкатів одразу.
За таймстопу. Не таймстопом.
У нас таймстоп, все нормально.
Будь ласка, дивіться за Аліком, дивіться за Аліком, дивіться за Аліком. Добре, а скільки у вас кнопки? Скільки у вас кнопки?
3 секунди.
Ідуть до нас, ідуть до нас.
Угу. Чуть на вас
Там блок з форпоста їде сюди. Я не знаю, хто.
Нет, нет, на фортпост стоять. Вони ж там в сторону йдуть.
Добре, дивіться, ні, дивіться, ні. Ми будемо зараз. Приготуйтесь, приготуйтесь, приготуйтесь. Чекайте, чекайте.
Я дивлюсь, я дивлюсь.
Я після тебе граю.
Чуть розтакайтесь, будь ласка, звук. Чуть розтакайтесь важко, чуть розтакайтесь важко. Дивіться, ні, дивіться, ні, дивіться, ні.
Ще ні.
Чекай, чекай,
Наші, ні, не будуть, не будуть, не будуть.
Бумпак антипозитивів залив. Їхніх.
Угу. Добре, дивитесь, дивитесь після. Все, дивитесь, тепер дивитеся, ні.
Антипозитиви заходять, антипозитиви заходять.
4, 2, 1. В мене залийте, в мене. А, нема, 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 нема. Блінканувся, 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 важко.
Чуєш, сюди можеш зайти, Тьома, сюди можеш.
Ну, зарабліклись, зарабліклись.
Угу, відійдіть важко, відійдіть важко, відійдіть важко, відійдіть важко.
Ні, вони не здаються.
Будь ласка, здайте.
Зараз наші.
Гітлер, перед тобою дві мани. Що ти робиш? Ну, просевіть фронт, просевіть фронт, просевіть фронт, просевіть фронт, просевіть, просевіть, відхилься, відхилься.
Наші аліки померли.
У вас є кнопки? У вас є кнопки?
3, 3, 5.
Мах б'є, мах б'є, мах б'є.
Окей, добре, дивіться, будь ласка, ні. НЄ, НЄ, 4, 3, 2, 1. В мене залийте, в мене залийте, в мене damage, в мене damage, клепайте, клепайте, похороніть, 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 похороніть. І вес, і вес, і вес, і вес, і вес, і вес. Просевіть, просевіть наших, просевіть наших. Октавін, будь ласка, лутайся. Єдиний наш хліб.
Фрізи зараз не жорстко.
Мгм. Добре, дивіться, дивіться.
Нас, дують нас, дують нас.
Просевіть, просевіть, просевіть фронт, просевіть нас. Внутрі, внутрі просевіть, внутрі просевіть. Дивіться, є. Скільки у вас киде, скільки киде, скільки киде.
Є, є, є.
5 секунд, почув. Добре, зараз
Таймстоп, таймстоп, після таймстопу.
Не будуть, не будуть лити, не будуть лити, не будуть, не будуть. Все добре, все добре. Зараз приготуйтесь, дивіться, ні. Дивіться, ні, дивіться, ні, дивіться, ні, будь ласка.
Заливають по
Жорстко лагає в мене.
Нам потрібно,
Що по гріву, що по гріву? В тебе люди.
Дабл.
Я вже за double теж.
Дабл.
Всі double должны були вже.
Не забувайте, не забувайте double, не забувайте double, не забувайте.
Ні, там вже double має закінчуватись, вже годину файтимся.
Там 16 минут, 16 минут, ще нормально.
15 хвилин. Сіве, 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 сіве. В контр дивіться, в контр дивіться, в контр. 5, 4, 3, 2, 1. В мене залийте, в мене, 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 в мене. І вес, і вес, і вес, і вес, і вес, і вес. Хорош, хорош, вес, вес, вес. Прохильте, приготуйте зараз тут.
У нас танків нема, у нас танків нема.
Я їду, я їду.
Є, є, є.
Яка там локація, скажіть?
Ой.
Мгм. Відійдіть важко, відійдіть важко, відкати по мені, після відкатів скільки кнопки. Угу.
Ідуть, ідуть.
Два.
Ні, відійшли назад.
Відходьте.
Антипозитиви, антипозитиви.
Клепнули трохи.
Угу. Дивіться, будь ласка, дивіться зараз, дивіться, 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 ні, дивіться, ні. Після цього, після, чекайте, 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 чекайте. Я не хочу антипозитиви лити. Добре, дивіться.
Вони готові.
Чекайте, чекайте, чекайте. Нам потрібно в контр лити. Будемо чекати, будемо чекати.
Прохильте мене, прохильте мене.
Зараз от тут можете лити, тут залют, тут залют, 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 темпеста, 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 в контр. Дивіться в контр, дивіться в контр. 5, 4, 3, 2, 1. В мене damage, в мене damage, в мене, в мене, в мене, в мене і вес. Все, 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 вес, вес, бачу, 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 село, вес, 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 вес. Ви здались чи ні? Ви здались, ні?
Який сили мене дайте.
І вес, і вес, і вес, і вес, просавіть, просавіть темпеста ще раз. Угу.
11 КД.
У нас 5 хвилин, щоб забрати claim.
Добре.
Яка лока?
Просять.
Ну, антипозитиви клепнули на тархаті.
Просавіть, просавіть фронт, просавіть фронт, не йдіть під мага, не йдіть під мага, але просавіть. Добре, дивіться, будь ласка, так, антипозитиви.
Ідіть, ідіть, за 5 кнопок.
СВ, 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 СВ. Добре, і зараз приготуйтесь контр дивитись. Ні, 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 ні. Ні, ні, чекаємо, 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 досі чекаємо. Угу.
Вендета нас б'є, вони ще й вже ідіоти.
Вони довго так можуть грати.
Не знаю, ми кров'ю нахуй цьому
Ідуть, ідуть в нас.
Просевіть, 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 контр.
Засейвився, засейвився.
5, 4, 3, 2, 1. Мене damage, мене damage, мене damage, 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 плюс, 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 вес, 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 одразу вес, одразу вес, одразу вес, одразу вес, одразу вес, важко, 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 добре. Відкати по мені, відкати по мені, відкати по мені. Будь ласка, я не можу так пройти, тому акуратно. Танки, будь ласка, не заігруйтесь в них. Угу. Дивіться, будь ласка, ні, дивіться, ні, скільки у вас кнопки, скільки кнопок.
6, 6.
Вони готові.
Добре, дивіться, ні, дивіться, ні, зараз будемо лити питання.
Я вибачаюся, але там форпост.
МПС?
У мене нема CV, у мене нема CV, просевіть, просевіть ще раз, просевіть ще раз, просевіть, будь ласка.
Все окей, все окей, можемо На
Дивіться, ні, дивіться, ні, дивіться, ні, НЄ в контр, 5, 4, 3, 2, 1, заліком, заліком, мене, в мене, в мене, в мене, в мене. Все, і вес, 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 окей, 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 окей.
Хіла, хіла, хіла.
Угу.
Зараз
І вес. Чекайте, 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 чекайте. Добре, ми стоїмо 3 хвилини, зараз форпости.
Напиши Гему в привет мінус, він пойме, що ми виходимо.
Добре, зараз last заливка і уходимо, last заливка і уходимо. Дивіться, ні, дивіться, ні.
Можу там стопити їх.
Одна минута до форпостів. Одна минута.
Почув. Дивіться, ні, дивіться, ні, заліком.
Доливайте.
4, 3, 2, 1. Заліком, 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 заліком.
Я стопив там.
І відходьте вес, і відходьте вес, відходьте вес, відходьте, відходьте. Все, все, все. Важко, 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 важко. Окей, вес, відходьте, вес, відходьте, вес, відходьте. Угу. Відходьте, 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 відходьте.